Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, у сьогоднішній Євангелії Сиропусного тижня Церква подає нам до розважання Євангелія від апостола Матея, в якому Христос повчає апостолів на гірній проповіді. Христос повчає, що учні покликані до аскези, тобто до праці над впорядкуванням власного життя, а успішний початок такої праці і вимога прощення. Початок життя у Божій благодаті має корінитися у мирі, примиренні з ближнім, адже усі ми добре знаємо, що життя – це є час вибору. Дитина біжить до батьків за порадою, а чи мені це можна? Отож, чи підтримати, чи ні, чи послухати, піти наперекір, промовчати чи сказати – це ті вибори, які ми на щодень постійно робимо. Господь Бог обдарував людиною свідомістю і можливістю робити свобідний вибір. Наші вибори впливають на наше життя, і ми будуємо наші відносини з ближнім, роблячи той чи інший вибір. Завжди він є пов'язаний з ризиком помилки. Як я міг таке сказати чи забути, як я хотів зробити щось добре, а вийшло не так. Бачимо, вже в первісному грісі Адама і Єви людина робить помилку у власному виборі, втрачає рай. Каїн, опанований завистю убивства, втрачає брата. Зараз маємо спомин річниці відкритої агресії Росії проти України, яка стала моментом випробування, який Україна пройшла, і всьому світові показала, що насправді Україна є державою, яка укорінена у християнській традиції життя. Отож, повертаючись до Євангелії, бачимо, що в наших виборах ми повинні керуватися сумлінням. Свого часу президент Америки Теодор Рузвельт говорив: «Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Не бійтеся помилятися, бійтеся повторяти помилки». Отож, бачимо, що Христос ставить нас перед вибором, і вимога прощення є для нас пригадкою, що ми повинні йти дорогою, коли ми вміємо прощати і просити прощення. Людина по своїй природі десь в глибині серця є егоїстом, звертає багато уваги на себе, і деколи нам важко навіть самих себе простити і, відповідно, простити іншим. Христос повчає, що помилки, які ми, можливо, десь недоцінили, яких ми не побачили в своєму житті, вони залишаються з нами, і ми повинні також зробити такий іспит сумління і віддати їх в руки Божі, і Він зцілить нашу людську природу. Господь Бог дав шанс Адаму і Каїну виправити їх помилки. Якщо і ми, християни, віруємо в Боже милосердя, віримо, що і нам Господь дає шанс змінити наше життя і виправитися. Христос вчить, що ми маємо прощати не лише сім, а сімдесят разів по сім. Отож, готовність прощати має бути нашим внутрішнім переконанням. В Оливному городі Христос надзвичайно терпить і молиться перед страстями. Страх і зависть людей привела Христа на дерево хреста. В хресті схована таємниця людської невдяки, однак Христос і цю жахливу помилку і приймає і перетворює хрест в знаряддя спасіння, яке приведе до Воскресіння і стане символом перемоги. Христос є джерелом нашої надії. Отож прощення не осягається просто, а переходячи через хрест, коли ми в серці відчуваємо кривду і несправедливість, але робимо крок назустріч і вміємо прийняти цей хрест, коли ми бачимо, що наші добрі наміри розбиваються через гнів, гордість, лінивство, заздрість, коли ми усвідомлюємо, що насправді причина деколи є не в ближньому, а в тому власних амбіціях, усвідомлюємо, що джерелом різних пристрастей є ми самі, тоді ми стаємо на шлях якраз прощення, і в цьому нам допомагає піст і молитва. Піст – справа праці над собою. Коли постиш, намасти свою голову і вмий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, бачачи таємно, віддасть тобі. Отож, піст, а також і молитва, допомагає в часі покаяння прийти своїми немочами, гріхами до розуміння того, що ми потребуємо Господа, щоб Він зцілив наші рани, порожнечу, нашу байдужість, остиглість, і тоді ми почнемо поправлятися, викорінюючи вади і практикувати життя любові ближніх і, передусім, любові до Господа Бога, який нас дає нам життя. Стараємося шукати на дорозі життя шлях для якраз молитви і покаяння, адже це є час, коли ми покликані робити добро. Тоді, коли нас люблять, чи, можливо, навіть коли і не люблять, нам потрібно і рухатися на дорозі, наслідуючи Господа нашого Ісуса Христа. В цій перспективі надія забирає від нас всі, всі немочі. З надією ми творимо добро, Коли цього вимагає справедлива мета нашого спасіння, ми йдемо, просячи прощення дорогою Христа до Царства Небесного. Знаємо, що зло породжує зло, брехня помножує неправду. Ми свідомі того, що чеснота натомість є джерелом зросту у добрі, зросту у любові Божій, і прощення є плодом злагоди, є мир. Не фальшивий оптимізм, що все вийде на добре, але чеснота надії, що добро остаточно переможе, як наші батьки жили і вмерли, знаючи, що справа свободи церкви і народу не загине, але переможе, так їх надія не підвела. Цей, властиво, скарб віри є скарбом євангельським, який коріниться, власне, в силі прощення і яка, знову ж таки, в свою чергу, черпаємо сили через покаяння, піст і милостиню. Стараємося, власне, в цьому часі посту працювати над собою, над своїми вадами і через самовідречення просити, щоб Господь Бог позбавив нас через піст і молитву прив'язання до наших людських звичок, до гріхів, до немочів, натомість дозволив, щоб через любов до, до Господа ми оцю порожнечу, яку вивільняємо через відречення від гріха, наповнювали натомість добрими ділами і молитвою. Нехай цей піст стане часом, коли ми через молитвою, через молитву і піст наповнимо нас, наші серця передусім даром самого Господа Бога, який є найбільшим нашим добром і джерелом Божої, Божої благодаті. А через Христа нехай наше серце оновиться до життя у Божій ласці і в цей нелегкий час військової агресії Росії нехай приклади блаженних і мучеників, постатей праведників, такі як митрополит Андрей Шептицький, будуть нашими світичами, які допоможуть нам пройти цей шлях очищення часу посту і прийти до світлого свята Христового Воскресіння. Слава Ісусу Христу!